Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і попав на ось такий воблер. Він мені подібний на японську приманку Орбіт вісімдесят. Колись, як тільки інтернет появився, ось, ось ці приманки Орбіт вісімдесят і сто десять, це ну, дуже були популярні приманки серед риболовів. І на той час купити було трішки задорого. Маю в своїй невеличкій риболовній спінінговій колекції копії на вісімдесятий Орбіт. І ось побачив в інтернеті, досить приємна ціна, всього-навсього чотири центи по акції, вирішив собі заказати на пробу. Ось такий кислотний колір для наших водойм з каламутною водою. Але скажу зразу, в інтернет-магазині по кольору він був набагато красивіший. А тут таке якесь барахло навіть, дивіться. Ось бачите, ось ці крапочки, це фарба починає відлітати. Я так зрозумів, або він такий пофарбований неякісно, або в процесі доставки вже фарба відлущується. Це мені не дуже подобається. Ну, але подивимося, як воно буде, яка в нього буде гра і чи буде ловити рибу. З іншої сторони теж, ось бачите, крапочки є на тілі приманки. Ну, пофарбований зразу, говорю, неякісно. І ось поки його тримав в руках, зразу скажу за трійники. Ось вони гострі. Можливо, трішки замаленькі, не знаю, а можливо мені так і здається, але трійники гострі. Поки що їх замінювати не буду. Воблер безіменний, прийшов в целофановому пакетику. В інтернет-магазині були вказані наступні параметри. Довжина вісім сантиметрів і вага вісім з половиною грам. вісім сантиметрів є, як і було вказано в інтернет-магазині. Зараз подивимося на вагу. Вага показує вісім і тридцять шість грам. Не знаю, вісім з половиною тут немає і близько. Тим більше, ось такі приманки зазвичай вагу вказують з самого тіла приманки без трійників, ну, гачків і без кілечок. А тут разом з гачками і з кілечками і вага не співпадає з оригінальною. Але нічого, дешева приманка, немає тут нічого дивного. Як і у всіх дешевих воблерів, петельки потрібно проклеювати. Бачите, яка ситуація. Носова петелька і практично те саме на гачках. Ось такий воблер появився в моїй невеличкій спінінговій колекції. Розраховую ловити щуку, можливо, окунь який гарний влетить. Не знаю, як він буде працювати, тому що, ось бачите, пофарбований він неякісно, петельки потрібно проклеювати. Єдине, що трійники гострі. Ну, але Воблер Орбіт вісімдесят в свої часи був дуже популярний, тому, надіюсь, і ось ця копія на японський воблер буде ловити рибу. А на ділі, як доберуся до води, подивимося, як він ловить і яка рибка клює, ну і яка в нього буде гра. Друзі, хто рибалив оригінальним воблером ZipBaits Orbit вісімдесят, напишіть свої враження, ну і також, чи влітали вам трофейні риби на нього. Цікаво буде почитати.